Апостола Петра в другому розділі. І там є з двадцять другого вірша такі слова. Друге, перше послання, другий розділ, другий ві-, двадцять другий вірш, друзі. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословений, він не лихословив взаємно. А коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви здоровилися. Ви бо були, як вівці заблукані, та ви повернулись до пастора, опікуна ваших душ. Мова йде про Ісуса Христа, друзі. І, знаєте, сьогодні в нас непросте зібрання, друзі. У нас сьогодні святкове зібрання, друзі. Ми сьогодні будемо згадувати страждання нашого Господа Ісуса Христа, друзі. Чому це ми робимо? Тому що кожен раз ми можемо розуміти Євангеліє, друзі. Оце Євангеліє. Подивіться на ці знаки. Тут кров і вино, і хліб і тіло. Це Євангеліє, друзі. Апостол Петро пише, що тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися, друзі, там, на тому дереві. Знаєте, яке це дерево, друзі? Це хрест. У нас тут на сцені є хрест. Це на хресті Ісус Христос прибив своїм тілом наші гріхи. Ісус – шлях єдиний ти. Ісус до Отця мене веди, забравши всі сумніви та страх, давши надію, ти несеш на руках. Ісус, ти любов моя. Зараз група буде співати чудову пісню, будь ласка.
Ісус, ти любов моя, Ісус, не залишиш, вірю я. Ти врятував з темряви гріха, дав опору і тепер знаю я. Бог мій, ти любов моя, я ожив і тепер знаю я, зло переміг і дав мені життя, тепер живу і радію в тобі я. Тебе я кохаю, ти зійшов з небес, пролив за мене кров, Спаситель, найкращий друг, прославлятиму тебе я знов і знов. Ісус, ти любов моя, Ісус, не залишиш, вірю я. Ти врятував з темряви гріха, дав опору і тепер знаю я. Тебе я кохаю, ти зійшов з небес, пролив за мене кров, Спаситель, найкращий друг, прославлятиму тебе я знов і знов. Тебе я кохаю, ти зійшов з небес, пролив за мене кров, Спаситель, найкращий друг, прославлятиму тебе я знов і знов.
Ми зараз прославимо нашого Господа в молитвах, друзі. Подякуємо Йому за те, що Він для нас зробив, друзі. Знаєте, Євангелія – це усвідомлення. Усвідомлення того, що зробив для мене Ісус Христос. Я мав бути там на тому хресті. Я мав бути прибитий до дерева, друзі. Тому що Бог говорить, що кара за гріх – це смерть. Друзі. Я мав померти. За мене помер Ісус Христос. Давайте подякуємо Йому.
Слава тобі, мій Бог. Я дякую тобі за твою вірність, яку ти проявив сьогодні зранку до мене, Отче. Те, що я проснувся, те, що я сьогодні на цьому місці, Отче, я хочу славити тебе за жертву Ісуса Христа, за кров і тіло, яке ломилося за мої гріхи. Дякую тобі і слава тобі за це, мій Бог. Амінь.
Амінь.
Алілуя величному славному Богу, володарю Всесвіту, господарю спасіння, господарю змін. Преклоняюсь перед Тобою, Господь, і хочу насолоджуватися Тобою, хочу втішатися Тобою, бо Ти супутник і Ти глибина. Хвала Тобі, слава. Амінь.
Амінь. Дякую, Господи, за Твою Євангелію, за цю чудову новину, яку Ти дарував для мене. Новина в тому, що гріхи мої прощені. Новина в тому, що все заплачено, за гріх заплачено. Новина в тому, що Ти назвав мене своїм сином, Господи. Дарував мені нове життя. Слава хай буде великому могутньому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Зараз ми будемо слухати чудовий псалом, друзі. І там є такі слова, що Бог прийшов померти за мій гріх. І на Голгофі зло він переміг. Був розп'ятий, та він воскрес. Свій трон посів, піднявшись до небес.
Бог прийшов померти за мій гріх, Амінь, амінь. І на Голгофі зло він переміг. Амінь, амінь.
Був розп'ятий, та він воскрес. Амінь, амінь. Свій трон посів, піднявшись до небес. Амінь, амінь. Слава тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог. Руки Спаса вже покрила кров. Амінь, амінь. А смерті не здолати ту любов. Амінь, амінь. Любов Отця в крові Христа. Амінь, амінь. О, алілуя, Він дає життя. Амінь, амінь. Слава тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог. Вічний і святий, всюди сутній ти, ти був і знов грядеш. Вічний і святий, всюди сутній ти, ти був і знов грядеш. Слава тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог. Слава тобі, Господь мій Всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог, слава тобі, мій Бог.
Слава Богу.
Давайте скажемо разом всі. Слава нашому Господу! Сідайте, будь ласка. Зараз ми будемо слухати Слово.
Книга Алілуя. Це так приємно, друзі, коли ми з вами вже знаємо, да? Ось, ми знаємо, то він, там, той або той говорить на цю книгу, на цю книгу. І тільки він виходить сюди, перші кроки робить, зразу вспливає так, а, про що він говорив? Ага, оця книга. А, суть цієї книги про це. Ага. Тобто Бог через цю книгу ось це, Бог до мого серця оце. Якщо так, алілуя. Друзі, назвав свою сьогоднішню промову, не можу сказати, що це проповідь. Це така коротенька буде промова, нагадування те, що ми говорили попередній раз. Я назвав це, цю промову «Мене захопили». Мене захопили. Правда, цікава назва. Друзі, що таке Євангеліє? Якщо я вам дам зараз завдання протягом двох хвилин сформулювати, записати на листочку, що таке Євангеліє для тебе особисто. Зробіть це, будь ласка. Формулюйте вже. Я вам не даю дві хвилини, даю вам п'ять секунд. Формулюйте вже. Що таке Євангеліє для тебе? Бо послання до римлян – це те послання, яке в центр ставить Євангеліє. Це послання, яке говорить багато, роз'ясняє суть і глибину цього всього.